Всім привіт! Нарешті я з вами. Я вже не буду виправдовуватися і казати, що там у мене не було стільки часу, тому що там, ну ви зрозуміли, да? У мене життя мамське, буденне. А нарешті з'явилося трошки побільше часу, і я можу хоча б інколи робити відео. Хотіла сьогодні записати відео з своїми фаворитами. Тут буде дуже багато бюджетних класних штук, знахідок. Одразу скажу, що у мене на губах і, в принципі, на обличчі все те, чим я з вами сьогодні буду ділитися. Те, що в мене блищить, це мій улюблений плампер, аналог Dior, я б так сказала, він зараз доступний в Україні на мейкапі. Це Plump Ambition від L'Oreal. У мене в прозорому кольорі, я раджу брати його, тому що він підходить під будь-який контур і помаду. Перший продукт зібрав дуже багато різних відгуків, 50 на 50, але мені сподобалось. Одразу скажу, що в мене жирна проблемна шкіра в колишньому, в минулому. Зараз мені вже 38 років, є вікові зміни, звичайно, і шкіра вона вже не така жирна, але тим не менш, мабуть, що більш комбінована, я б сказала. Висипів вже нема, ну тому що якби і вік. І нарешті я почала оцінювати зараз у своєму віці зволожуючі креми. Цей крем, мабуть, сподобається не всім. Але чому я його замовила? Тому що я побачила, які взагалі з ним мейки роблять закордонні дівчата, закордонні блогери. Вони використовують цей крем, це крем Weleda Skin Food, у мене версія Light. Супер дешевий, коштує там щось 380 гривень або щось таке, 75 мл. Вони його використовують як базу під мейкап. І я спробувала. І ви знаєте, я оцінила. Плюс я оцінила його на вечір. І я думаю, що коли буде дуже холодно, це буде також мій must-have. Я ним користувалася майже щодня, потім я робила невеличкі паузи і зрозуміла, що все ж таки кожного дня я ним користуватися не буду. Він зажирний на ніч. Але періодично, там 2-3 рази на тиждень я буду ним користуватися, особливо якщо там після душу, коли стягнута шкіра і так далі. Далі, другий продукт, який я дуже-дуже зараз полюбляю, це ензимна пудра. Ось така рожева пудра від SkinTra. Я постійно неправильно вимовляю. Даша, якщо ти дивишся це відео, будь ласка, вибач мене. <laughs> Да, у мене тут є своя історія з цим брендом. SkinTra – це польський бренд.
І ця пудра, вона дуже особлива. Чому? Тому що вона не схожа на інші ензимні пудри. Тут є саліцилова кислота у складі, вітамін В12 і цинк, ну і багато інших компонентів. І її можна також використовувати як масочку глиняну. Тобто ти її отак от набираєш, ну так для вас наберу її, да? Змочуєш, наносиш на обличчя і змиваєш мейк. Або ти можеш просто залишити на обличчі, блін, а вона так просто вже з рук не стирається. І, типу, нанести на обличчя і залишити там, якщо є якісь висипи і так далі. Дуже круто очищає макіяж, але не очей, а саме обличчя. Зрозуміло, да? Тому що тут прям потужний склад і скоріше для підсушування, особливо якщо жирна шкіра. У мене небагато догляду насправді було за цей час, але були два кремчики, які я дуже полюбляю. Вони зараз на слуху усіх майже, це Dr. Althea. Це в мене Dr. Althea Relief Cream 345, у нього більш гелева текстура. Я ним користувалася влітку на спекотну погоду, і якщо жирна шкіра, якщо хочеться просто такого зволоження, типу як гелеве зволоження, то це класний крем, класно заспокоює обличчя, супер. А підсушує якісь висипи також класно. І оцей варіант я беру на більш холодну пору року. Це Dr. Althea 147, це вже крем-бар'єр, тобто він більш щільний і він більш такий зволожуючий. От, можу вам порадити на осінь, от прямо зараз можна вже замовляти, користуватися. Від нього жодних висипань у мене не було. Дуже приємна текстура, класно поглинається, висипів в мене на нього не було, приємний аромат і дуже таке естетичне пакування в ванній кімнаті. Дуже всі звертають увагу на цей крем, ну, такі, типу, що це, що це, тому що виглядає дуже стильно. Далі поговоримо трошки за продукти для губ. Я велика поціновувачка ось цієї масочки, беру її вже втретє. Це бренд Tocobo. Він виглядає ось так. В нього є, здається, 4 варіанти різного кольору, різного складу і так далі, але я обираю рожевий. Чому я обираю рожевий? Тому що, да, все попадало. Тому що мені подобається і запах, і мені подобається, як він виглядає на губках. Це аромат просто супер. Аромат такий, знаєте, грейпфрут і щось іще таке приятне, солодке. На губах можна використовувати з олівчиком самостійно як блиск. І всі будуть питати, що це. А насправді він працює як масочка, він зволожує ваші губки. І в нього такий типу ефект, як від Laneige. Laneige, ви знаєте, скільки коштує? Це коштує десь там 400 гривень, плюс-мінус. Є якісь там знижки на нього, там 400-500 гривень, я вже не пам'ятаю зараз.
І тут його дуже багато, і його вистачає майже на 8 місяців постійного використання. Ось такий бальзам для губ у прозорому кольорі від MAC. Беру його вже, мабуть, четверте, п'яте, я не знаю точно. І також раджу брати саме прозорий колір, хоча там є багато різних кольорів. <laughs> Squirt Plumping Gloss Stick, і в мене колір 10 Clear. Він ось такий прозорий, але на губах він дає прям, ну я не знаю, наче ви збільшили ваші уста. От прям такий ефект. Тут десь знайду фото, додам, покажу, як він виглядає просто з олівцем і просто ось цей блиск. Бальзам, точніше. Що я ще придбала собі для губ і що в мене є в постійному використанні? Ну, по-перше, це Ламель. Всі знають про цей продукт. Я би сказала, що вони з масочкою дуже схожі, хоча Ламель коштує 150 гривень. Його також вистачає на дуже довго. Дуже приємний аромат, не дешевий аромат, розумієте, да? Нема такого гіркого присмаку, дуже класне зволоження, супер, дівчата. Ну, за таку ціну він має бути в косметичці і в усіх ваших торбинках. Дуже цікавий продукт також від Maybelline, новинка. У мене колір 002, у мене все зараз рожеве, я не знаю. Так, теорія рожевого кольору, мабуть. <laughs> Так, Maybelline New York Glaze Oil Balm. Я спочатку його не зрозуміла, а потім, в принципі, якби непогано. Я користуюся не як бальзамом, тому що він в плані зволоження, я б не сказала, що він там зволожує, як, наприклад, маска, або як мак, або як ламель, але він більш декоративного ефекту. В мене колір, я вже сказала, да? 002. Він виглядає ось так, такий звичайний бальзам. І запах в нього, знаєте, такий нагадує мені бальзами, які в них були десь років 12 тому. Такі різнокольорові. І він на губках перетворюється на ваш колір, але кращий. От за ваш колір. На руці це ви не побачите. На руці не видно. А на губках дуже класно виглядає. З олівчиком, прям, якщо рожевий олівчик, він прям вливається. Далі у мене є ось такий блиск від Huda Beauty. Це олійка, називається він Juicy Pink Lady. Ну да, більше ніяких назв я тут не бачу. Класний ефект глосу на губах. Прям такий, знаєте, вологий ефект. Так краще показати. Але Да, але він не схожий на Dior взагалі. Він також дає ефект трошки такого покалування на губках, але в нього зовсім інша, я б сказала, і текстура, і відчуття на губках зовсім інші. Тобто з Dior я би їх не порівнювала, а знову ж таки дає чисто декоративний ефект. Далі, я не знаю, на що я це купила, але <laughs> виглядає це ось так. Тільки зараз побачила, що тут є така штука, це як брелок, я не знаю. Зрозуміло, що це закос під Dior, якби бренд W7 завжди робить такі закоси, але я вже вам розповідала, що цей бренд робить дуже багато класних закосів і копій, дешевших, але і також якісних. Це також, я б сказала, що і закос на Хайлі Бібер. От, це такий бальзам з пептидами. У мене рожевий колір, а зараз вам покажу, як він виглядає. Ну, ось так він виглядає, такий аромат, такий, ну просто звичайний аромат цукерок. Коштує він прям супер дешево, я не знаю, там щось в районі 70 крон, це виходить десь 7 євро, я думаю, десь плюс-мінус так. Так, і в мене язик заплітається, я вже як Азіров розмовляю. Дуже хочу зробити серію макіяжів за 1000 гривень. Не знаю, вам сподобається ця ідея або ні, будь ласка, підтримайте мене, напишіть, якщо вам цікаво. І ось якби надихнуло мене на ці відео саме те, що я маю дуже багато класних, дешевих, але крутих продуктів. Ну, по-перше, це рум'яна, я просто не буду переставати їх хвалити і казати, наскільки вони круті за свої 130 гривень або щось в тому дусі. Це Essence, і виглядають вони ось так. Рожевий колір, знову ж таки, да. Коли він розташовується, він виглядає дуже-дуже ніжно. Прям от, бачите, ніжно-ніжно. Аромат гумки. Дуже приємний, до речі, не дешевий. Класно тримається на обличчі, і в мене колір Tickle Me Pink 10. Далі також супербюджетний консилер від бренду TopFace InStyle, і в мене це другий колір. Чесно, я в шоці, наскільки він круто все перекриває і навіть зволожує обличчя. Ось так він виглядає. І лягає дуже тоненько. Його майже непомітно. От зараз хочу його нанести так, щоб показати, я не знаю, буде це помітно або ні. У мене другий колір, він трошки жовтенький, ви бачите. Певно, треба було взяти посвітліше, але я взяла другий. Тут у мене є трошки як синячок, і він його дуже класно перекрив.
От, чесно, я не бачу різниці між ним та консилером Saint Laurent або, наприклад, Armani. По консистенції дуже схожі. Далі, що вам ще можу показати? У мене ера рожевих рум'ян, я не знаю, чому так. <laughs> От. Так, рум'яна від Pixi, я, мабуть, остання, хто їх взагалі спробував. Рожевий колір, дуже гарний. І дуже ними класно і зручно користуватися. В такому стікі вони, давайте зараз покажу вам на руці. Вони виглядають от якось так. Так. <laughs> Як це показати? Давайте ось так. Ось такий рожевий колір. Класний. Єдине, що якщо їх зверху припудрювати, блін, де ця кришка, вони трошки як зникають з обличчя. От. Але в мене на цей випадок є ще одні рум'яна, якими я проходжуся зверху. Це Tarte, ось такі рожеві, і мені дуже подобається Blushing Bride. Він як трошки їх прибиває і дає трошки кольору зверху. Ще одні рум'яна, але це вже трошки такі як фіолетові від бренду Elf. Дуже класні, наношу їх і на губи, і на щічки. Колір у мене Bold Faced Lilac. Зараз Dior є схожий колір, до речі. Давайте покажу вам на руці. Ось так він виглядає. В розтушованому варіанті виглядає ось так. Ці рум'яна, одразу скажу, що дуже пігментовані. Їх потрібно прям, ну, крапельку, ну зовсім мало. Давайте я нанесу ще трошечки його на губки. Я обожнюю це робити. Мені подобається, дивіться, прям вау. Остання моя любов – це рум'яна від MAC. Але я вирішила взяти в іншому кольорі, не в тому, який зараз рекламують. Зараз всі рекламують такий більш теплий колір, який типу дає ефект no makeup makeup. Але я взяла, звичайно, рожевий колір. Колір у мене Totally Synced, ось такі рум'яшки. Це гелеві рум'яна кушон. Вже, мабуть, всі їх бачили і чули про них на тіктоці. Їх можна так трошки як сплющувати, але я цього робити не буду, звичайно. Я вже їх використала пару раз. Зараз у мене цей колір на обличчі, він прям дуже ніжний, прям от максимально ніжний, бачите? Супер.
Так, ну я тепер прям супер рожева Барбі. Дуже приємна текстура. Можна наносити як руками, так і пензликом. І, в принципі, мені здається, на кожен день це класний варіант. Ви забули, а я вам напам'ятаю, тому що були колись в моді ось такі продукти під назвою Fit Me, консилер, тональний крем і ось ця пудра, звичайно. От, і я вам хочу сказати, що якщо ви забули, то я вам хочу нагадати про те, що це просто супер ідеальна, дешева пудра. Я зараз звірилася з мейкапом, подивилася, яка там ціна, і вона реально доступна на кожен день. Зараз вона на моєму обличчі, і я вам хочу сказати, що вона не гірша за ось це. Розумієте, да? А різниця дуже велика. А що мені подобається, по-перше, у мене 115 колір. Він зараз на мені, я думаю, що він, хоч він трошки такий жовтенький, але він на осінь, на зиму буде окей. Приємна текстура, матова, вона повністю все скриває, всі пори, всі якісь недоліки. Якщо треба підчистити мейкап, супер на кожен день. Єдине, що тут, здається... А, ні, тут є спонжик, дивіться, є спонжик і є дзеркало. Супер. Ну, це взагалі ідеально за ці гроші, які вона коштує. Супер, ідеально. От, і також бронзер, яким я користувалася все літо, я його обожнюю. Це новиночка, яка вийшла весною, Dior Forever Nude Bronze, у мене колір четвертий. Ось так він виглядає. Я ним в основному користуюся на лобі і трошечки тут. Тобто я прям не дуже сильно утеплююся, але тим не менш приємний аромат. І мене дівчата питали, чи він затирається або ні. Ну, от бачите, він ось так виглядає. Це вже 3 місяці йому виходить. От. Ну, трошки та, як затирається, можливо, можна і так сказати. Такий от колір теплий. Але виглядає непогано на блідій шкірі. І з того, що мені подобається зараз і взагалі вже багато років, <laughs> як база для обличчя, це тональний крем CC крем. Так, в мене колір Light, це вже оновлена версія, якийсь там 05 відтінок, зараз вони вже якось так по-іншому називаються. І це єдиний тональний, від якого мене не сипе, який класно все перекриває, який коштує копійки, ну, можна сказати, плюс-мінус відносно. Перевірений роками, виглядає дуже гарно і завжди дає мені той ефект, який я хочу. От, ну, якби тут без коментарів.
І ще хочу вам сказати, що я закохалася в олівчик від Elf. Це аналог олівчика Make Up Forever. Здається, Endless Cacao, якось так називається колір. Він зараз у мене як контур на губах моїх. Це коричневий колір, холодний коричневий колір. Він не схожий на MAC Stone взагалі. Ні, він більш такий все ж таки в сторону какао. Давайте трошечки я його відправлю. Ну, мені подобається. Зараз у нас трошки сіло сонечко, я маю надію, що щось видно. Ось так він виглядає. Я зараз обожнюю таку комбінацію: темний контур, трошки рум'ян і зверху блиск або якась олія, і виглядає дуже класно. Продукт для брів, моя знахідка, також супер дешевий олівчик від Lamel. Це в нас Insta Brow Micro Pencil, і це Micro Pencil. І це номер 402. Мені дуже подобається, як він працює, він тоненький, він класний, він пігментований, він завжди робить ідеальні бровки. І колір такий, як мені надо. Мені подобається. І щіточка така супер. Останнє, що я хочу показати, це, мабуть, не новий продукт, але це продукт, який перевірений роками, тому що до цього я якийсь час використовувала цю туш від Maybelline. У мене в декількох кольорах була і бордова, і ось ця зелена, і фіолетова, і так далі, і так далі. Ця зелена Sky High, вона непогана. Трошечки відхиляємося від теми. Вона дає... Що вона дає? Вона подовжує вії, і вона дає такий, як трошки відтінок на віях, але я б не сказала, що прям дуже помітно, що у мене тут зелена туш. Це я за зелену туш. Але туш, яка вже перевірена роками, це Maybelline Sensational. І це туш, яка за 10 років мене жодного разу не розчарувала, на відміну від декотрих людей. А у мене було все на сьогодні. Наступне відео у нас буде влог. І, будь ласка, дайте знати, чи вам цікаво зробити серію макіяж за 1000 гривень з реальним класним вибором продуктів. От. Так, ні, так, ні. А я вас люблю, цілую і з вами побачимося вже за декілька днів. Всім па-па!